Чотири жінки, зараз пишуть, що вже навіть п'ять, звинуватили РАССЕЛА БРЕНДА у зґвалтуваннях, сексуальному і емоційному насильстві. Величезний, просто грандіозний скандал після листа Ештона Кутчера і Міли Куніс, які підтримали насильника, як виявилося, Демі Мастерсона. Марго Роббі і Саманта Уінвіг, це її двійник, вийшли на страйк. Warner Brothers, це цілком очікувано, планують рухати Барбі на Оскар. Всім привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися, дякую за вашу підтримку, з вас лайк, коментар, підписка, якщо теми для вас цікаві, якщо є що написати, є чим прокоментувати, доповнити новину, будь ласка, пишіть у коментарях. Всім класного дня, класного настрою і поїхали! Колись були історії про одного коміка, який неоднозначно висміював, принижував привселюдно братів Джонас за кільця непорочності. Так от, цього коміка звинуватили у зґвалтуванні. Про кого йде річ? Це відомий британський актор, комік, колишній Кетті Перрі РАССЕЛ БРЕНД. Зараз до цієї скандальної події прикута просто величезна увага громадськості, величезна увага медіа. Раніше чотири жінки, зараз пишуть, що вже навіть п'ять, звинуватили РАССЕЛА БРЕНДА у зґвалтуваннях, сексуальному і емоційному насильстві, які, за їхніми словами, сталися у період з 2006 по 2013 роки. Сам РАССЕЛ БРЕНД, звичайно ж, відкидає всі звинувачення, він стверджує, що всі його відносини були в лапках завжди за взаємною вигодою. Я нагадаю, що зараз відбувається величезний, просто грандіозний скандал після листа Ештона Кутчера і Міли Куніс, які підтримали насильника, як виявилося, Демі Мастерсона. Почали відкриватися дуже неприємні подробиці про акторів. Але про це хочу в окремому випуску, тому що в цей вже не поміститься просто ця інформація. Давайте трохи про РАССЕЛА БРЕНДА. Він відомий своїм шлюбом із Кетті Перрі. Були вони разом зовсім недовго, з 2010 по 2011 рік. І саме зараз він зіткнувся зі звинуваченням у зґвалтуванні, з сексуальними домаганнями. Газета Sunday Times і четвертий канал британського телебачення опублікували матеріали, які містять свідчення в тих документах чотирьох жінок, які звинувачують Бренда у цій провині. Повідомляється, що інциденти сталися у період з 2006 по 2013 рік. Отак одна жінка заявила, що Рассел зґвалтував її у будинку у Лос-Анджелесі 1 липня 2012 року. Після того, що сталося, дівчина зверталася до Центру допомоги жертвам зґвалтування. У матеріалах справи підшиті ці документи, є також скріншот їхнього листування жертви із гумористом, де вона пише, що коли жінка говорить «ні», значить «ні». На що Рассел їй відповідає: «Мені дуже шкода».
Друга жінка заявила, що на момент знайомства із Брендом їй було 16 років, на той час йому було 30. Під час побачення він декілька разів уточнив її вік, сказавши, що мені начхати, навіть якщо тобі 12, мені просто потрібно розуміти, наскільки це законно. Просто шок. Не знаю, у мене просто, я от вам кажу, у мене мурахи по тілу. Їхні стосунки тривали близько 3 місяців, проте закінчилися не дуже добре. Рассел схилив дівчину все-таки до орального сексу, під час якого вона мало не задихнулася. За свідченням третьої жертви, Рассел погрожував подати на неї до суду у разі, якщо вона розповість комусь про те, що між ними був сексуальний зв'язок під час їхньої роботи у Лос-Анджелесі у 2013 році. Також до позову доєдналася і колишня дівчина Бренда Джордан Мартін. Вона заявила, що в період їхніх стосунків зазнала фізичного і емоційного насильства. У нього є свій YouTube-канал, на нього підписані 6,6 мільйонів людей. Відповідь на ці звинувачення РАССЕЛ БРЕНД, звичайно ж, спростував. Все це він озвучив на своєму YouTube-каналі, назвав звинувачення хибними і частиною цілеспрямованої атаки домінуючих ЗМІ в країні. РАССЕЛ БРЕНД був затятим критиком засобів масової інформації, звинувачував їх постійно у спотворенні фактів, у пропаганді конформізму, визнаючи свою минулу боротьбу із розбещеністю і залежністю, він наполягав на тому, що ніколи, ні до кого, ні до чого не примушував своїх партнерів, хоча жінки кажуть абсолютно про інше. Крім того, деякі із колишніх компаньйонів Бренда звинуватили його у емоційному насильстві і бажанні контролювати їхні дії. Голова комітету британського уряду із питань культури, ЗМІ і спорту Керолайн Дінедж висловила намір дуже уважно стежити за діями британських ЗМІ, з якими Бренд співпрацював саме в ті роки, коли могли статися можливі злочини. Раніше Бренд працював на четвертому каналі, на MTV і ще на двох радіостанціях BBC, і також протягом багатьох років брав участь у різних британських реаліті-шоу і ток-шоу для дорослих. На даний час, на додаток до своєї стендап-комедії і роботи в кіно, як я вже вам казала, він веде соціальний і політичний канал на Ютубі, у нього там 6,6 мільйонів передплатників, підписників. Недавніми гостями на його каналі були телеведучий Такер Карлсон, письменник Джордан Пітерсон. РАССЕЛ БРЕНД зіткнувся з критикою з боку британських ЗМІ також за те, що поділяв погляди прихильників колишнього президента США Дональда Трампа, а також пропагував теорії змови, пов'язаних із вакцинами проти COVID-19.
Нещодавно навіть з'явилася інформація про те, що і Ілон Маск його підтримав, і ще баскетболіст. Мені здається, що Кеті Перрі давно вже знала правду про свого колишнього чоловіка, яка стала загальновідомою прямо зараз. Пара одружилася ще в 2010 році, вони прожили трошки більше року разом, і у 2013 році вона колись давала інтерв'ю журналу Vogue. І вже у 2013 році в своєму інтерв'ю вона натякнула на складний шлюб із Расселом Брендом. У інтерв'ю Кеті Перрі розповідала про Рассела Бренда, про свого чоловіка на той час як про схильного до контролю, і описала свій шлюб як несправедливий. Кеті Перрі також розповідала, що відчувала себе закоханою у Бренда, коли вони одружилися в 2010 році, але лише через 14 місяців їхній шлюб завершився. За її словами, Кеті отримала від Рассела повідомлення напередодні Нового року, в якому він просто оголосив своє бажання розірвати шлюб. Це точно так же, як Джо Джонас найняв адвокатів для розриву їхнього шлюбу із Софі Тернер, про який вона дізналася через інтернет. Це типічний газлайтинг, я вважаю. Кеті Перрі розповідала в інтерв'ю, що спочатку вона звинувачувала себе в тому, що сталося, в тому, що відбулося розлучення, але згодом вона дізналася справжню правду про свого колишнього. Звичайно, вона не озвучила, що це малося на увазі. За її словами, вона довго не могла зізнатися і тримала її у своєму сейфі на чорний день. Втім, нарешті Кеті Перрі вирішила поділитися нею зі світом, аби зняти відчуття провини. І вона так сказала, що спочатку, коли я зустріла його, він хотів рівності у відносинах. Я думаю, що часто сильні чоловіки дійсно хочуть рівності, але потім, коли набувають її, вони кажуть, я не можу змиритися з рівністю. Так що це було дійсно прикро. У наших відносинах був постійний контроль, що засмучувало мене. Саме так прокоментувала Кеті Перрі їхні відносини із Расселом Брендом. Як уже казала, Кеті спочатку вона звинувачувала себе в тому, що основна причина їхнього розриву була саме в ній, але пізніше Кеті сказала, що зрозуміла, бо справжня причина ховалася глибше. Хоча співачка не конкретизувала, що ж справді вона має на увазі, зараз багато її шанувальників вважають, що ця правда стосується схильності Рассела Бренда до насильства. Я відпустила це і подумала, це не через мене, це вище за моє розуміння. Так що я відпустила все це, сказала вона. Якщо хтось ще знає більше подробиць про Рассела Бренда, пишіть, будь ласка, в коментарях. Саме зараз розкривається дуже багато бридких якихось неадекватних подробиць і про Рассела Бренда, і про Ештона Кутчера з Мілою Куніс, і про Денні Мастерсона, якого вже звинуватили в зґвалтуваннях.
Про токсичність їхнього, взагалі їхню касту сіткому шоу 70-х. Сьогодні глядачам відкриваються, звичайно ж, неприємні подробиці про акторів цього шоу, окрім Тофера Грейса, якого вважали такою білою вороною серед їхньої кампанії, тому що він не хотів з ними підтримувати зв'язки. Глядачі починають згадувати дивні моменти, дивні коментарі, різницю у віці, малолітніх дівчат, яких там до чогось змушували. Ну, все, що відбувалося в той час, особливо зараз, в наш час, виглядає дуже-дуже дивним і дуже неадекватною поведінкою. І те, що зараз Ештон Кутчер і Міла Куніс підтримали Денні Мастерсона своїм офіційним відкритим листом, я не знаю, мене волосся дибом від цієї новини. В наступному випуску я б хотіла підняти цю тему, якщо вам тема ця цікава, якщо ви хочете більше подробиць, напишіть у коментарях. Ось такі новини про РАССЕЛА БРЕНДА, про колишнього Кетті Перрі. Що думаєте, чи відчували і ви цей вайб? У вас було враження від нього, взагалі від РАССЕЛА БРЕНДА, від їхньої пари? Комік коміком, а отаке відбувається за закритими дверями його спальні. Пишіть у коментарях, буду рада почитати ваші коментарі. Ну що ж, і наостанок хочу апдейт таких коротеньких новин, про які хочу з вами поговорити. Не хочу завершувати на такій ноті про РАССЕЛА БРЕНДА. Неприємна тема. Давайте про щось хороше. Марго Роббі і Саманта Уінвіг, це її двійник, вийшли на страйк. Warner Brothers, це цілком очікувано, планують рухати Барбі на Оскар. Причому Warner Brothers претендують лише на очевидні номінації для Марго Роббі і для Райана Гослінга, а хочуть пролізти і до номінації «Кращий фільм», і за інформацією Variety вони також планують спробувати потрапити до категорії «Найкращий оригінальний сценарій». Ще цікавий момент, що за фактом фільм має претендувати на адаптовану версію. Але Variety також підмічає, що нічого по Барбі раніше не публікувалося, окрім ляльок, і там якісь були наклейки, розмальовки, тобто це не враховується. Однозначно, мені здається, буде номінація за саундтрек на пісню. Скоріше за все, буде представлена пісня Райана Гослінга, оскільки головна пісня Барбі – це не Дуа Ліпа, Біллі Айліш, а трек I'm Just Ken, який Райан Гослінг і співає. І, до речі, Райан Гослінг, він був в еко-шубі, тому до нього ніяких не було у представників ПЕТА претензій відносно того, в що був вдягнутий актор у фільмі «Барбі». Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Якщо відео вам сподобалося, якщо теми були для вас цікаві, залиште, будь ласка, лайк, коментар, поширюйте відео. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Таким чином ви підтримуєте мене, даєте можливість моєму каналу розвиватися і мотивуєте мене ділитися з вами цікавою інформацією і обговорювати разом цікаві теми. Я нагадую також про нашу ініціативу допомоги хлопцям і дівчатам, які знаходяться в лавах ЗСУ, і також допомоги, звичайно ж, бездомним тваринам на локальному рівні. Якщо є можливість, будь ласка, не залишайте наших пухнастих чотирилапих друзів на самоті, тому що їм надзвичайно, особливо в період війни, потрібна наша допомога. На сьогодні це все. Я чекаю вас у наступному випуску. Я всіх обіймаю. До зустрічі. Сподіваюся, скоро побачимося. Все, bye-bye, бережіть себе.